Вже незабаром чекає нас з вами матч Буковини проти Динамо. Чернівчани уже написали історію, у чвертьфіналі здолавши Вікторію. Тищенко вивів вперед Буковину, відзначившись голом на перших хвилинах. Хороший рахунок, спокійний футбол та драми сюжету додав автогол. Трибуни затихли, спливає вже час, та знов кутовий обнадіює нас. Кольцов подає і летить довгокруглий, в потрібному місці Микита Безуглий. Після свистка в Чернівцях святкування, а вже за день жеребкування зводить нас не з Шахтарем, не з Вовками. У півфіналі чекає Динамо. Жаль, що не вдома зіграємо з грандом. Львів прийме матч із футбольним гігантом. Віримо, що стадіон Україна хором затягне вперед Буковину. Пройде андердога міцний фаворит, або ж Голіафа здолає Давид. Чи буде сенсація в кубку новітня? Дізнаємось вже двадцять третього квітня.